Доброго ранку.
Добре.
В чому суть?
Перевірка військово-облікових документів.
На яких підставах?
На підставах відпрацювань і наказу я співробітник правоохоронного органу.
Ви хто? І чим це доказано?
Ну, можу вам посвідчення показати.
Де ваша державна символіка?
А що я маю з державною символікою?
Соображаєш?
Де це прописано?
Військовий?
Військовий.
Вдягнув форму і йди воюй.
Ну от, дивіться моє посвідчення. Я можу ходити
Я кажу, де державна символіка?
А що я маю з державною обов'язковою символікою?
Військовий? Однострій чому порушуємо? Де вітання військове?
Я співробітник правоохоронного органу, я не співробітник ТЦК.
У вас що до нас?
Перевірка
Перевірка військово-облікових документів.
На яких підставах?
на підставі закону про мобілізацію.
У вас де державна символіка?
Яка державна символіка?
Ну, ви військовий?
Так.
Ну, де державна символіка? Прапори, нашивки, знаки, відзнаки. Що, не знаєте, як форма виглядає? Де військове вітання?
Кому військове вітання? Я перепрошую.
А ви військовий?
Ви військовий.
Ну ви військовий?
Я перепрошую, а
Так ви військовий.
Ну, де військове вітання?
Військове вітання військовим тільки. Військове вітання тільки військовим віддається.
Ви до людей звернулися.
До людей, до громадян, правильно?
Ну, і що?
Сталося Кропивницьке управління.
Військове вітання кому віддається?
У вас що?
Військове вітання кому віддається, я ще раз питаю.
Ви сталося Кропивницьке управління.
Будь-кому, до кого звертаєтеся.
Не будь-кому, тільки військовим.
Якщо йде на зустріч. Якщо йде на зустріч.
Військове вітання, ви ж самі дали відповідь.
Якщо вітання від...
Військово-обліковий документ ваш.
На яких підставах? Ви хто?
Вам уже сказали підстави закону про
І ще раз запитую.
Ви що, жартуєте чи що?
мобілізацію.
По-перше, камеру виключіть.
Ви хто?
Я вашого питання не розумію. Ви